Доброго дня, малята! Зараз пропоную вам відгадати колір сьогоднішнього дня. Живий колір природи, листя і стебел дуба, липи, клена. Назви швидше. Ну, ясно, це зелений. Сьогодні у нас з вами, діти, зелений день. Зелений колір – це колір живої природи. Давайте з вами пригадаємо, що в нас зеленого кольору у природі. Це листочки у деревах, у кущах, це травичка зелена, рослини, які виділяють кисень, дуже потрібен всім живим істотам на землі. Також вони поглинають вуглекислий газ. Недарма ліси називають легенями планети. Багато зеленого кольору є в овочах. Це і кабачки, капуста, огірочки. Зеленими бувають фрукти й ягоди, яблучка, ківі, агрус. Також зеленими бувають тварини: коник, жаба, ящірка. Давайте, діти, подумаємо, де ще нам у житті зустрічається зелений колір. Для цього спробуємо відгадати загадку. Нижній очей у світлофора дав сигнал перед мотори. Кольором він як листочок клена і як травичка він зелений. Саме зелений колір світлофора дозволяє рух транспорту. Зелений – це четвертий колір веселки. А ось так виглядає веселка у житті. Подивіться, діти, це дуже красиво. А ще зелений колір мають недозрілі фрукти та ягоди. Діти, їх ні в якому разі не можна зривати та їсти. А наприкінці, діти, я хочу вам розповісти, як отримати зелений колір із фарб, якщо у нас є фарби синього і жовтого кольору. Просто, діти, що треба зробити? Змішати їх. І отримаємо зелений колір фарб. Надіюсь, діти, для вас була це корисна і цікава інформація. До побачення!